Вищу освіту маєш?
Ні.
А хочеш здобути?
Ну, не знаю.
Тоді ходи.
Ви можете отримати спеціальність енергетика, економічна та бізнес-освіта. Можливо, вас цікавить машинобудування? Чи, може, цифрові технології? А може, технології виробів легкої промисловості? Або ми можемо запропонувати вам психологію. Чи нафтогазову справу. Навчимо всіх, навіть тих, хто поки що сумнівається, на зв'язку у будь-який час.